Доброго дня, українці! Знаходимося в Святошинському районі, біля скверу Природно-заповідного фонду України. Що ми бачимо? Ми побачили, як на ПЗФ автомобілі благоустрія знищували зелені насадження і знищували газон природно-заповідного фонду. На наше зауваження вони почали тікати. Ми перегородили їм путь, викликали поліцію. Що поліція зробила? Дала їм втікти. Вони нам кажуть, ми демонтуємо цей ларьок, і машини заважають, то ми можемо знищувати такі історичні пам'ятки. А саме цікаве, що за оцим всім злочином екологічним наблюдали, стояли автомобілі. Кого б ви думали? Правильно, Київзеленбуда Святошинського району. Вони були сліпі в цей момент, коли ламали дерева, коли знищували ПЗФ. А за моєю спиною був магазинчик, який тут знаходився з 2009 року. 16 років він тут стояв, нікому не заважав. Але хтось положив глаз на це місце. І коли ми сюди підійшли, благоустрій міста Києва різав ларьок. Не взяли його, підняли, перенесли, але знищували просто нагло, цинічно. На запитання, чи знають вони про те, що є в Україні закон президента України про те, що мораторій, всі договори, які були чинними на момент вторгнення росіян до України, вони є чинні. Тобто, я підходжу до благоустрія і кажу, є закон України. Він захищає даного підприємця. Вони кажуть, а нам все одно на закон України. Ми керуємося внутрішніми документами. Вдумайтесь, закон України, президента, який підписував, і постанова Кабміна на сьогоднішній день не чинні. І що вони зробили? Вони казали, що ми все законно. Коли я почав викликати поліцію, і вони почули, що є закон президента України, і вони його порушують, вони втекли. А на сьогоднішній день люди не захищені, і у людей забирають все.